Соціальна послуга «Догляд вдома» для вразливих верств населення стала найбільш затребуваною під час повномасштабного вторгнення.
Ця послуга є однією з тих, які надаються нашим Житомирським міським територіальним центром соціального обслуговування, надання соціальних послуг, і адресована вона тим людям, які гостро її потребують, тобто потребують саме догляду вдома. Це ті люди, які складно пересуваються, у яких немає близьких людей, які практично залишилися одинокими. Це люди з інвалідністю, яким дуже важко обслужити себе самим.
Соціальні працівники приходять до своїх підопічних декілька разів на тиждень.
Це приготування їжі, це прибирання в квартирі, це сплата комунальних послуг, це поповнення телефону, це прання, це допомога в санітарно-гігієнічному обслуговуванні, тобто це і прийняття душу, і миття голови. Це може бути все, що завгодно, що потрібно людині в побуті, яка не може сама себе обслужити.
Наразі у Житомирській громаді понад 1700 осіб отримують послугу «Догляд вдома», яку надають більше ніж 100 соціальних працівників. Якщо ви бажаєте скористатися послугою, подати заяву можна до Житомирського міського територіального центру соціального обслуговування.
Проводимо оцінку потреб цієї людини і за її заявою, і за результатами тих документів, які до нас надходять, визначається соцробітник, який буде 2-3 рази на тиждень ходити до цієї людини.
За детальнішою інформацією звертайтеся у Департамент соціальної політики Житомирської міської ради за адресою площа Польова, 8 або за номером 050 022 69 67. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1. Людмила Клименко – заслужена артистка естрадного мистецтва. Вона займається вокалом з 17 років, а у 2017-му навіть брала участь у програмі «Караоке на Майдані».
Саме там я зрозуміла, що я хочу бути артисткою. І певний шлях, якби коли я вже приїхала, я ще продовжувала співати в ресторанах і так далі. Але вже в 2019 році, коли я прийшла на кастинг, був кастинг в творче об'єднання по цимбалам, і я пройшла його.
Наразі у Людмили є 22 композиції. У 2022 році вона відкрила власну студію. Одна з її учениць – 17-річна Катерина Таранець, яка здобула перше місце на міжнародному європейському фестивалі у Туреччині в місті Аланія.
Конкурс був класний, мені все дуже сподобалось, було масштабно, атмосфера крута, великий був обмін досвідом, набралися нових знайомств, Я спробувала сцену, все дуже класно. Я вийшла на сцену, я кайфанула, отримала задоволення і отримала результат.
На фестивалі Катерина виконувала авторську пісню Людмили Клименко «Голі поросята». До конкурсу готувалися місяць. Розповідає, їхала не за перемогою, а спробувати щось нове.
Щодня в нас щось потрошку. То пісня, до речі, ми запрошували хореографа, з нами працював хореограф, і він ставив постановочку Катерині. Тому вона на сцені себе відчувала дуже стійко, впевнено, вона знала кожен рух, вона знала кожен жест, вона знала кожну вимову, промову і так далі.
Катерина займається вокалом близько 7 років, 4 з яких з Людмилою Клименко. З вересня вона також викладає у студії вокалу.
Вокалом я займаюся з дитинства. Люблю співати, це моя улюблена справа в житті. І професійно займаюся вже десь років 7, напевно. Це те, чим я захоплююсь, те, що я вивчаю, і я поглинаюся в музику, вона мені дуже допомагає в багатьох аспектах.
Ірина Цапун, Анастасія Скородинська, телеканал СК1.
Осінь на Житомирщині впевнено добігає до кінця. Стає помітно холодніше. Вранці паморозь, удень прохолодний вітер. Зараз погоду в області формують стабільні процеси високого тиску.
Житомирщина знаходиться у південній частині циклону, центр приземний циклона над Білорусією. Вночі проходження було холодного фронту, в ранкові години вторинного холодного фронту. Ми свідками були всі поривчастого такого вітру по всій області до 14 метрів в секунду і невеликий дощик.
Аліна Концідайло розповідає, холодний фронт поступово зміщується на схід. На його місце заходить зона підвищеного тиску. Тому 18 та 19 листопада в області буде прохолодно, як удень, так і вночі.
Температурні показники вночі знизяться до 0,5 градусів морозу, вдень не вище 0,5 градусів тепла. Так як вчора ми були в теплому секторі циклона і максимальні температури спостерігалися 12 градусів у Житомирі тепла і 11 по області, то на сьогодні і на впродовж ще двох діб, 19 і 20, максимальні температури не перевищують 5 градусів тепла.
А вже з 21 листопада погода трохи зміниться. До Житомирщини наблизиться теплий фронт, який пов'язаний із циклоном над Балканами. Уночі температура коливатиметься близько нуля, від невеликого мінуса до невеликого плюса. Вдень від 4 до 5 градусів тепла.
Впродовж суботи і неділі ми очікуємо опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вітер змінить свій напрямок з південно-західного на північно-західний. Буде такий рвучкий 7-12 Метрів за секунду. Температура вночі від 2 морозу до 3 тепла і вдень 0,5 градусів тепла.
Тобто попереду на Житомирщину чекають невеликі температурні коливання та туманні ранки. Синоптики радять водіям бути уважними на дорогах, а жителям області тепліше одягатися, адже погода надалі залишатиметься прохолодною та нестійкою. Валентина Петрук, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.
Фахівці робочої групи «Прозорість і підзвітність» продовжують системний моніторинг усіх публічних закупівель та детально відслідковують будь-які потенційні порушення чи необґрунтовані витрати. Станом на початок листопада 2025 року робоча група проаналізувала закупівлі по 10 територіальних громадах Бердичівського району. На останньому засіданні детально розглянули 6 ключових закупівель від модернізації обладнання та капітальних ремонтів до програмного забезпечення і систем безпеки. Зокрема, Бердичівський коледж оголосив тендер на закупівлю металообробних верстатів. Це проєкт, що співфінансується Європейським Союзом на загальну суму близько 2,5 мільйонів гривень. Переможцем визнали ТОВ «Завод «Арма», яке запропонувало початкову ціну. Відділ освіти Райгородоцької громади провів закупівлю на капітальний ремонт котельні Великоп'ятигірської гімназії. Очікувана вартість була трохи більше 2 мільйонів гривень. У торгах взяв участь один учасник ПП «Котлосервіс», який знизив пропозицію до 2 мільйонів 50 тисяч гривень. Краснопільська сільська рада закуповувала програмне забезпечення та обладнання, зокрема інтерактивний лазерний стрілецький тренажер для Іванопільського ліцею. Початкова сума була 430 тисяч гривень. Переможець ФОП Барсученко СМ запропонував ціну 420 тисяч гривень. Комунальне підприємство «Бердичів Комунсервіс» провело дві закупівлі на поточний ремонт тротуарів на вулицях Вінницькій та Житомирській. Загальна сума склала близько 1,3 мільйона гривень, 830 тисяч гривень та 505 тисяч гривень відповідно. В обох випадках переможцем стало ПП АК «Інвестбуд», знизивши ціни до 828 тисяч та 502 тисяч гривень. Міська рятувальна служба здійснила закупівлю на реконструкцію слабкострумової мережі та встановлення зовнішнього відеоспостереження у Бердичеві на суму 1 мільйон 30 тисяч гривень. Договір укладено з ФОП «Нікульча ІО». Всі укладені договори публікуються на майданчику «Прозоро» і кожен з вас може їх переглянути. Наразі після детального вивчення документів та процедур члени робочої групи визнали всі ці закупівлі обґрунтованими та такими, що відповідають чинному законодавству.